Свято – це завжди квіти. Велике свято – це великі квіти. Вперше на Закарпатті пневмогірлянди, що зроблять ваше свято унікальним і незабутнім. Весілля, день народження, розважальне шоу, дійство будь-якого масштабу. Атмосферу прикрасять великі надувні квіти. Навряд чи ви знайдете у природі такі розміри і таке різноманіття фарб, якими різняться квіткові гірлянди. А якщо не знайдете композиції із живих квітів, неймовірні пневмогірлянди зроблять ваше свято яскравим та схожим на казку. Окрім краси та креативу, пневмогірлянди мають ще одну перевагу – не нищать живої природи. Влаштовуєте масштабний культурно-масовий захід, розважальне шоу, концерт, чи ж плануєте романтичне і захоплююче освідчення, або ж просто незвичний і незабутній подарунок до дня народження – квіти пневмогірлянди будуть всюди доречними. Ці квіти не в'януть, їх не потрібно поливати, розпускаються вони як живі буквально за мить, достатньо увімкнути їх у електромережу. Пневмоквіти – це видовищність, окраса та креатив, які перетворять ваше свято на красиву казку. За інформацією щодо оренди пневмоквітів, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість вісімдесят два нуль дев'ять п'ятсот сорок дев'ять, пані Валентина.